2025 рік вже вибухає прем'єрами, які не можна пропустити. У цьому відео я зібрав для вас найцікавіші фільми, що щойно з'явилися. Всім привіт! Це канал Kinotop. Поїхали! Втікачі. Фільм починається з того, що головний герой Нейт Макласкі виходить із в'язниці, сповнений надії на нове життя, але його темне минуле наздоганяє швидше, ніж він очікував. Банда, яка колись його зрадила, тепер полює на нього. Нейт змушений взяти із собою свою доньку Поллі, з якою він майже не знайомий. Разом вони вирушають у жорстоку подорож, ховаючись від переслідування безжального шерифа та лідера банди. По дорозі їх підстерігають смертельні небезпеки та несподівані союзники. Поллі швидко вчиться виживати в цьому жорстокому світі, відкриваючи в собі рішучість та сміливість. Нейт же, стикаючись із власними демонами, намагається стати батьком, якого донька заслуговує. Фільм поєднує динамічні сцени переслідувань, глибокі психологічні конфлікти та емоційну напругу, змушуючи глядача буквально відчувати кожен удар серця героїв. Тут немає місця банальності. Кожен крок, кожне рішення можуть стати останнім. Кінцівка залишає сильний слід. Фільм не просто про втечу, а про відновлення зв'язку, про силу сім'ї і вибір, який змінює життя. Голий пістолет. Повернення абсурдного детективного гумору. Головний герой, детектив Френк Дребін, знову потрапляє у безліч неймовірних і комічних ситуацій. Від випадкових катастроф на вулицях до смішних непорозумінь у серйозних кримінальних справах. Його незграбність та неочікувані рішення стають причиною ланцюга комічних пригод, які захоплюють глядача від початку до кінця. Фільм наповнений пародійними моментами на сучасне суспільство, сатиричними жартами на політику та медіа, а також видовищними та божевільними сценами переслідування. Незважаючи на хаос, сюжет тримає інтригу, а непередбачувані комедійні повороти роблять перегляд динамічним і веселим. Класичний стиль франшизи поєднується з новими технологіями та актуальними культурними відсилками, що робить фільм привабливим як для старих фанатів, так і для нових глядачів. Це вибух сміху та ідеальний відпочинок для любителів абсурдного гумору. Ніхто. Друга частина. Після подій першого фільму Гач Менсел намагається забути минуле і вести спокійне життя. Він хоче бути звичайним чоловіком та батьком, але, як і раніше, за ним тягнеться тінь його небезпечного минулого. Коли родина вирушає на відпочинок до парку розваг, здається, що це звичайна поїздка, але все швидко змінюється.
Корумповані місцеві чиновники і кримінальні боси перетворюють це свято в справжнє пекло. Гач змушений знову одягнути маску «Ніхто», щоб захистити свою сім'ю. Кожна сцена вибухає адреналіном. Погоні, бої, хитрі пастки і чорний гумор переплітаються так, що від перегляду не відвести очей. Це шалений екшен з чорним гумором, де минуле героя ніколи не відпускає, а кожен кадр тримає у напрузі. Фільм одночасно розважає і вражає динамікою боїв, тож якщо любиш вибухові сцени та гострі емоції, його точно варто дивитися. Формула 1. Повернення Бреда Пітта та вибух адреналіну. У центрі сюжету Сонні Хейз, колишній пілот, який після жахливої аварії залишив спорт, але тепер повертається, щоб допомогти команді і стати наставником молодого талантливого гонщика Джошуа Пірса. Його давній друг Рубен очолює команду, і разом вони борються не лише за перемогу на трасі, а й за довіру, честь і власне місце у світі, де швидкість означає життя. Візуально фільм – шедевр. Від гіперреалістичних сцен перегонів до емоційних крупних планів акторів, від яскравих кадрів нічних трас до величних пейзажів гоночних арен. Саундтреки та звук моторів буквально захоплюють дихання, роблячи перегляд повним зануренням у світ, де швидкість – сенс життя. Це не просто фільм для фанатів автоспорту, а емоційний вибух для будь-кого, хто любить історії про людську відвагу, мотивацію та неймовірні досягнення. Один із найяскравіших фільмів 2025 року, який варто дивитися на великому екрані. Одне ціле. А тут вже жах, любов і злиття тіл та душ. Головні герої Мілі та Тім переїжджають у відокремлений заміський будинок, сподіваючись на новий початок і трохи романтики поза містом. Але їхній спокій руйнується, коли дивна надприродна сила буквально зрощує їхні тіла, змушуючи переживати всі емоції та відчуття один одного. Те, що спочатку здається шоком і жахом, поступово перетворюється на інтенсивне психологічне випробування. Любов, довіра та індивідуальність ставляться під сумнів. У міру розвитку подій Міллі та Тім змушені протистояти не лише фізичній трансформації, але й внутрішнім демонам, прихованим ревнощам, страхам та секретам, які роками накопичувалися у їхніх серцях. Це емоційно напружений і візуально провокативний фільм, який поєднує жах, чорний гумор та психологічну драму. Він досліджує межі любові, близькості та особистої свободи, змушуючи глядача замислитися над тим, що справді означає бути разом. Ця стрічка не просто лякає, а й зачіпає найглибші емоції, залишаючи після себе відчуття шоку та захоплення.
Клуб убивств по четвергах. Літні детективи розслідують заплутане вбивство. У затишному, на перший погляд, селищі для літніх людей життя тече спокійно, але четверо мешканців цього місця мають інше хобі. Щочетверга вони збираються у таємному клубі, щоб вивчати нерозкриті справи про вбивства. Для них це була лише гра розуму, доки реальність не принесла справжнє вбивство. Вбито забудовника, що планував новий проект неподалік. Раптово фантазії перетворюються на реальне розслідування, а герої, які здавалися звичайними пенсіонерами, демонструють винахідливість, сміливість та гострий розум, якими захоплюється навіть поліція. Попри вік, вони виявляються не менш небезпечними для злочинців, ніж професійні детективи. І водночас їхня дружба, гумор і особисті історії надають історії теплоти, адже за кожним персонажем глибоке минуле, власні таємниці і страхи. Фільм поєднує кримінальну інтригу з британським гумором, зворушливими моментами та несподіваними поворотами. Це історія не лише про пошук убивці, а й про те, як у будь-якому віці можна залишатися допитливим, сміливим і жити наповну. З раю в пекло. Головний герой Девід Кінг, впливовий музичний магнат, стикається із найстрашнішим випробуванням у своєму житті. Під час великого корпоративного поглинання він отримує повідомлення про викрадення свого сина Трея та вимогу великого викупу. Проте ситуація швидко ускладнюється. З'ясовується, що злочинці помилково викрали не його сина, а хрещеного Кайла. Девід опиняється на межі морального вибору – врятувати чужу дитину, наражаючи на небезпеку власного сина, або піддатися емоціям і ризикнути усім. Це напружений кримінальний трилер, який поєднує гостру детективну інтригу з глибокою моральною драмою. Фільм майстерно переплітає сюжетні лінії багатого світу бізнесу з небезпечними вулицями Нью-Йорка, досліджуючи тему соціальної нерівності та людської моралі. Глядач занурюється у психологічну драму героїв, відчуває напругу з кожним кроком головного героя та його рішень, а сильна акторська гра Дензела Вашингтона робить історію живою та емоційно захопливою. Зброя. Таємниче зникнення, яке відкриває темні сторони душі. Події розгортаються в тихому американському містечку, де на перший погляд життя тече звичайно. Школа, робота, маленькі родини, сусідські розмови. Але одного вечора стається щось, що ламає цей спокій назавжди. Весь клас дітей зникає уночі, в один і той самий час.
Лише один учень залишається, і лише він може пролити світло на те, що сталося тієї ночі. Кожна нова сцена підкидає деталі: уривки снів, загадкові записи, нічні шепоти, дивні малюнки дітей. Атмосфера стає все більш гнітючою. Глядач постійно відчуває, що містечко поступово огортає щось невидиме, але жахливе. Фінал емоційно потужний, з кількома неочікуваними поворотами, після яких залишається відчуття холодного шоку і глибоких роздумів. Завдяки такому підходу критики бачать у ньому не просто фільм жахів, а глибоку метафору нашої реальності. Ну що, кіномани, це були найсвіжіші прем'єри 2025 року, а далі буде ще цікавіше. Став вподобайку, якщо знайшов фільм для перегляду, і підписуйся. Всього найкращого, побачимось в наступному випуску.